У дві тисячі п'ятому році я е, атестувалася, тобто я пройшла курси першопочаткової підготовки. Після того я е, десь з рік працювала міліціонером служби забезпечення, і у дві тисячі сьомому році мене було призначено на посаду інспектора кадрів Лисичанського відділу поліції. У дві тисячі чотирнадцятому році до нас прийшов так званий «руський мір». Особисто я одразу прийняла своє рішення, те, що я залишусь присязі, яку я склала на вірність українського народу. Після звільнення міста Лисичанськ в дві тисячі чотирнадцятому році, в липні місяці, ми почали нести службу на блокпостах. Блокпост, на якому я несла службу, був розташований на виїзді з міста Лисичанська в сторону міста Бахмут. Перевіряли автотранспорт на наявність в них наркотичних засобів, вибухових речовин, зброї. Також ми здійснювали перевірки громадян на факт їх участі у незаконних збройних формуваннях. Ми працювали в такому досить напруженому режимі, але ми продовжували виконувати свої посадові обов'язки. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення на територію України, я прокинулась зранку від вибуху. Було одразу прийнято рішення виїжджати, тому що я знаю, що несе з собою «руський мір». Він вже одного разу розділив моє життя на до і після. Швидко зібрали всі свої речі і виїхали з рідного міста і вирішили їхати в сторону Західної України, до Буковини, тому що нам здавався цей регіон безпечнішим. Ми живемо тут зараз зі своєю родиною, це моя мама і мій маленький син. Коли у травні місяці я вийшла на роботу минулого року, мене дуже привітно прийняв колектив. На Буковині працюють чудові люди, щирі, відкриті, добрі. Це саме страшне – це втрата близьких людей, які тепер розкидані по всім куточкам нашої країни, а деякі взагалі загинули з них. Але я всім серцем вірю, що Україна переможе в цій війні, яку ми не розпочинали, що наші діти будуть жити щасливо під мирним українським небом. Я буду докладати всіх зусиль для того, щоб це справдилося і щоб ми перемогли, і щоб все було Україна.